Боротися з ворогом можна не тільки зі зброєю в руках. І це доводять залізні герої. Укрзалізниця стала точкою опори країни у найскладніший час.
Ризикуючи своїм життям, залізничники евакуйовували цивільне населення, безстрашно вирушали в дорогу, були готові до бомбардувань інфраструктури.
Під обстрілами відновлювали пошкоджені ворогом ділянки, аби зберегти можливість пересуватися країною. І ця діяльність схожа на кровообіг в тілі людини, без якого неможливе життя.
Познайомитися ближче із залізними людьми, які й самі складаються з плоті і крові, допоможе проєкт «Залізна воля». Всі деталі в сюжеті журналістів «Ранку вдома».
Як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасті. Ці слова молитви Володимир Раднянко повторював на фронті щоразу, як до нього наближалася смерть.
Цей молитвенник, він прийшов за мною через цю війну. Мені подарували в моєму рідному місті, передали нам туди напередок. І от бачите, він пошарпаний, там навіть, я не пам'ятаю, на якій сторінці навіть була моя кров.
Володимир 18 років працює на Укрзалізниці, повномасштабну війну зустрів вдома, у Ніжині, і без вагань мобілізувався.
Я вам скажу більше, навіть була ж броня в мене була, але російські загарбники, вони були недалеко від Ніжина. Так, вони обійшли його, але вони були недалеко. І там була велика вірогідність того, що вони зайдуть в наше місто. Ну як я мог сидіти і спостерігати над цим? Всі здорові, адекватні хлопці взяли зброю і пішли захищати своє рідне місто. Так і я вирішив.
Чоловік служив у піхоті, спершу помічником гранатометника, а потім кулеметником. Бойовий досвід отримав на Донбасі від оборони до штурмів. Володимир воював більш як рік, поки не отримав поранення.
Це був штурм російських загарбників, і це були осколочні поранення. Да, 4 осколка, 3 витягнули, один залишився в мене у лівому плечі.
Після реабілітації Володимир одразу ж повернувся на роботу.
Ви знаєте, ну, воєнізована охорона – це специфічна така структура. Вона ж та, можна сказати, напіввійськова. Після армії я не відчув якогось дискомфорту. Тобто я зразу приступив до роботи.
До повномасштабної війни Володимир працював у стрілецькій команді, забезпечував супровід вантажів, охорону інфраструктурних об'єктів, виявляв злочини на залізниці. Зараз опікується безпекою на Київському вокзалі.
Тобто, так як я людина військова, повернувся з війни, а це вже, можна сказати, наслідки тут війни. Різні ДРГ можуть бути, да, там якусь зброю проносять, за цим треба слідкувати. З собаками ж також патруль. У нас же є кінологічний підрозділ, собаки, тобто вони там виявляють вибухівку, можливо, наркотичні засоби.
На сьогодні в лавах Збройних сил України служать понад 10 тисяч залізничників, ще 600 демобілізовані, і Укрзалізниця допомагає їм знову повернутися на роботу.
У нас є велика кількість програм, в тому числі і взаємодія із психологами. У нас є власний центр адвокації, який супроводжує наших хлопців з моменту поранення і того періоду, коли вони проходять всі складні адаптаційні моменти ще в госпіталі, і потім вони вже повертаються на робочі місця. Тому ми стараємося бути з ними весь час.
Аби підтримати залізних героїв і розказати світу їхні фронтові історії, Укрзалізниця запустила відеопроєкт «Залізна воля».
Ми їздимо різними куточками нашої країни, ми маємо можливість спілкуватися абсолютно в різних містах. Стараємося свого ветерана, свого героя зосередити в місці, де йому зручно. Це якесь робоче місце або якась улюблена локація в місті, де вони проживають.
На відео військові діляться тим, що їх надихає і допомагає продовжувати повноцінне життя. До прикладу, Володимир Раднянко знову вступив до університету.
У мене є одна вища освіта, але вона не профільна. У мене позивний був історик через те, що я навчався на історичному факультеті. Я давно закінчив його, але от після повернення з війни щось так виникло бажання навчатись далі, тобто розвиватися. І я вступив вже до профільного навчального закладу, до нашого залізничного університету на спеціалізацію управління залізницею.
Історію Володимира та інших залізних героїв можна побачити на ютуб-каналі Укрзалізниці.